Усім привіт! Мене звати Сергій Волощенко, і насправді на новому Subaru Outback я вже їздив, це було якраз перед великим вторгненням. Не віриться, що це вже два роки майже минуло, точніше навіть більше, з моменту тест-драйву. Але тоді була атмосферна версія два і п'ять. Тепер з'явилася турбоверсія, яка і потужніша, і дорожча. Тому дуже цікаво, чи є сенс доплачувати двісті тисяч гривень за додаткових шістдесят кінських сил. Outback є абсолютним флагманом марки Subaru. І він реально великий. За довжини чотириста вісімдесят сім сантиметрів він на дев'ять сантиметрів довший за Land Cruiser Prado. Колись його дід-прадід був засновником сегменту універсалів з великим кліренсом. І конкурувати потім з ним могли хіба що Volvo і Audi з Allroad і Cross Country. І досі вони, в принципі, є його конкурентами, в тому числі і з точки зору ціни. Тому що Cross Country коштує десь два мільйони сто вісімдесят тисяч, приблизно стільки ж коштує Allroad, тільки в нього там значно потужніший дизель. А наша топова версія у виконанні Touring ікс ті коштує трошки менше, ніж два мільйони сто тисяч гривень. Знаєте, я дивувався, коли японці зробили нову генерацію, вона стала, ну, дуже схожою на попередницю. Можна ж було створити щось геть інше, яскравіше з точки зору там експресії дизайну, але потім я зрозумів, що японці вирішили не чіпати курку, яка несе золоті яйця. Адже Outback, наприклад, в Америці є неймовірно популярним. Він входить до двадцятки кращих з точки зору продажів автомобілів. І дві тисячі двадцять першого, дві тисячі двадцять другого Outbackів було продано приблизно по сто п'ятдесят тисяч штук. Щоб ви розуміли, наскільки це багато, це як Volkswagen Tiguan та Kia Sportage разом узятих. Я ж тільки хочу підкреслити, що цей тест підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія. Знаєте, у Subaru є дуже цікаве і, я вважаю, в чомусь геніальне рішення, яке стосується релінгів на даху. А в двох дорожчих комплектаціях, в Touring та Touring ікс ті, вони сріблястого кольору, в двох простіших версіях Limit та Field вони чорного кольору. Так ось, вся геніальність в тому, що ці релінги розкладні. Тобто ти можеш їх відстібнути, повернути і поставити їх поперек. Можна легко кріпити тоді багажник на даху, перевозити велосипеди. Не треба купувати ось ці спеціальні релінги, які стають поперек, і витрачатися на щось, бо у вас уже все є.
Для українського ринку Outback пропонується в чотирьох комплектаціях: Limited, Field, Touring та Touring ікс ті. Четверта комплектація додалася з появою нового мотора і відрізняється від звичайного Touring двома вихлопними трубами ззаду, шестидіодними протитуманними фарами в передньому бампері і легкосплавними дисками на вісімнадцять дюймів нового дизайну. Але скажу відверто, що в темних кольорах Outback мені не дуже подобається, тому що ці кольори, вони ніби маскують той реальний позашляховий декор чорного кольору, який є в Outback. Тобто втрачається вся ця гра м'язами у вигляді накладок на колісні арки, бамперів чорного кольору. І, на мою думку, в світліших кольорах Outback виглядає, ну, значно цікавіше. Цікавий момент, ти коли дивишся на Outback, ти не усвідомлюєш, наскільки він великий. Він якимсь чином скрадає свої реальні розміри, і ти їх розумієш тільки коли починаєш паркуватися раз, чи коли збираєшся витерти дах в цьому автомобілі, наприклад, після мийки, як я сьогодні. І виявилося, що я не можу дістати просто так до даху, хоча, здавалося би, просто трошки піднятий універсал. Але видно, що машина велика. Subaru вирішило полегшити доступ до речей на багажнику, в тому числі, коли, наприклад, вам щось треба там покласти чи витерти дах. Вони зробили ширшим ось цей поріг на другому ряду, тому на нього зручно ставати і щось робити ось тут в районі даху. Рішення так і доволі непогане. Світлодіодні фари мають не тільки функцію автоматичного дальнього світла і вирізають з променя зустрічні та попутні автівки, але й вміють повертати слідом за кермом. Але зрозуміло, що головна перевага Outback у виконанні Touring ікс ті розташована під капотом. Тому що це абсолютно новий мотор, він тільки-но з'явився для Outbackів. Його ж встановлюють, до речі, в Subaru дабл ю ар ікс. Це чітко показує потенціал цього двигуна. Двигун з алюмінієвим блоком, з алюмінієвою головкою, легко піддається тюнінгу і все таке. Це один з найпотужніших моторів в історії Outback. Він видає зараз двісті сорок дев'ять кінських сил і триста п'ятдесят ньютон-метрів обертального моменту. Стільки ж, скільки видавав опозитний шестициліндровик Outback об'ємом три і шість. Відчуваєте різницю? Щоправда, об'єм тут не два і п'ять, як в атмосферника, трошки менший два і чотири. При цьому так само, як і атмосферник, його агрегатують виключно з варіатором.
Знизу в Outback пластиковий захист мотора зі спеціальними отворами охолодження, тому встановлювати залізний захист можна тільки той, який одобрений виробником. Так само заборонено встановлювати будь-який додатковий захист заднього диференціала.
Цікавий момент, подивіться, як високо розташовано генератор. Ось над блоком циліндрів, фактично на одному рівні з повітрязабірником, це дозволяє значно впевненіше форсувати глибоку воду. Вже в перший момент, коли ти провалюєшся в доволі глибокі, зручні крісла в Subaru Outback, ти відчуваєш, наскільки великий в нього салон. В попередньому тесті я казав, що салон став значно ширшим, додалося місце на рівні плечей, трошки роз'їхалися між собою крісла в передньому ряду, і взагалі Outback вважає себе лідером класу за запасом місця. Так само це стосується заднього ряду, де місця перед ногами пасажирів більше, ніж в Volkswagen Tiguan, який також вважався лідером цього сегменту. Це відчуття простору підкреслюється ще й наявністю світлої шкіри кольору айворі. Це справжня шкіра, це наппа. Мені, відверто кажучи, білий не дуже подобається. Я би взяв, в них є такий кольору коньяку, майже коричневий. Він більш практичний, виглядає так само дорого. Головна деталь в цьому салоні – це новий величезний одинадцять і шість дюймовий центральний сенсорний екран. Класно, що збережено кнопки кліматичної системи, а сама кліматична система керується рядом кнопок в нижній частині екрану, тобто швидкий доступ до кліматичної системи є. Зрозуміло, що цей же ж екран дає непогану картинку з камери заднього огляду, є навіть додатковий екранчик, який показує картинку під правим переднім колесом, але я би, враховуючи ось ці колосальні розміри екрану, картинку без камери зробив все-таки більшою, тому що я дрібних деталей не бачу. Під величезним екраном знизу у нас виведено три різних входи для ваших гаджетів. І я ще минулого разу казав, що на фоні ось цього нічного Гонконгу дуже технологічно сучасно, трохи архаїчно сприймається аналогова панель приладів. Цікаво, що на японському ринку Outback пропонується з цифровою панелью приладів на дванадцять і три дюйма. До нас, на жаль, поки що це не дійшло і навіть в топових комплектаціях тільки версії з аналоговою панелькою. Для реальних меломанів є аудіосистема Harman Kardon з одинадцятьма динаміками, з сабвуфером в багажнику. Непогане, я б навіть сказав, класне звучання. Залежить, звичайно, від настрою і пісні. Це показує тобі, що Outback – це реальний преміум.
Фактично, це нове покоління мультимедійної системи. В ній трохи змінено управління кліматом. Змінилося також розташування кнопок на кермі. Їх згрупували логічніше і винесли окрему кнопку підігріва керма.
Ну, ще раз повторюсь, велика машина. Другий ряд – яскраве підтвердження, тому що місця вистачає для дорослих, для дітей. Подивіться, ну, тобто можна розсістися, влягтися. В кріслах є чимало різних кишень, одна глибока, дві поменше, є два ю ес бі-шки, є підігрів дворівневий навіть на задньому ряду, що показує, що Outback гарно пристосований до холодних кліматичних зон. Одна із особливостей Subaru те, що сенсор дистанційного відкривання. Алло, я ще нічого не робив. Куди? Куди? <laughs> Це я просто лікоть підніс, зараз поясню. Так ось, одна з головних відмінностей багажника Subaru від інших виробників в тому, що сенсор дистанційного відкривання розташований не знизу, коли махаємо ногою, а ось тут за логотипом. Це зроблено для того, що якщо, наприклад, у вас нижня частина там чи в багнюці, чи в траві, це ж все-таки позашляховик, то значно зручніше просто піднести лікоть ось сюди до логотипа, там сенсор і багажник дистанційно відкриється, навіть якщо у вас в руках якісь коробки. Багажник величезний, п'ятсот тридцять сім літрів. І головна перевага, наприклад, над великими кросоверами в тому, що тут доволі низько розташовано поріг, тобто завантажувати речі значно легше. Але якщо розкласти спинки заднього ряду, то плюс також в тому, що утворюється абсолютно рівна підлога і тисяча двісті сімдесят два літри об'єму. Таким чином можна економити на готелях. Просто взявши подушку, ковдру, можна ночувати ось так. Довжини вистачає навіть мені. І ноги теж влазять. Отож, новий субарівський турбомотор два і чотири створили не на порожньому місці. Його переробили з дволітрового турбодвигуна, перевіреного, до речі, часом. Трошки збільшили діаметр циліндрів, таким чином з'явився об'єм два і чотири. І їде Subaru з цим мотором неочікувано добре. Не зрозумійте мене неправильно. Атмосферник два і п'ять влаштовував мене повністю, мені подобалося, але складається таке враження, що до характеру Outback не вистачало саме цього турбодвигуна. Відчуваються ось ці додаткові шістдесят кінських сил і сто ньютон-метрів обертального моменту. Темпераменту додалося суттєво. Він В порівнянні з атмосферною версією два і п'ять розганяється до сотні на дві секунди швидше. Якщо атмосферник два і п'ять набирав сотню за неповних десять секунд, то цей за сім з половиною. Так само зросла і максимальна швидкість. Була двісті сім кілометрів на годину, а стала двісті двадцять один.
Наші заміри показали, що цифри розгону правдиві. На мокрому асфальті Turbo Outback виконав вправу нуль сто за сім цілих три десятих секунди. Значно додалося і еластичності. Турбіна дозволяє виходити на обгони легко і не крутити мотори до відсічки.
Кожен раз, коли я відволікаюся від дороги і дивлюся на камеру, Subaru намагається мене приструнити і повернути мої очі на дорогу. Це працює система моніторингу стану водія, яка називається ді ем ес. Вона працює за рахунок окремої камери, яка є в салоні, слідкує за моїми очами. І тільки но я відволікаюсь на кілька секунд, Subaru розуміє, що я не дивлюся на дорогу. Вона починає пік-пік-пік і вистрибує піктограмка на панелі приладів. Так, це знову вона. <laughs> В комбінації з новим мотором тут встановлено також і інший варіатор. Тобто це не той варіатор, який стоїть на версії два і п'ять. Це варіатор, запозичений з версії три і шість, і його на вісімдесят відсотків оновлено, пристосовано до нового мотора. І, як кажуть розробники, основну увагу вони приділили... Ух, як він весело поїхав. Основну увагу вони приділили здатності тягнути важкі причіпи, тому що в порівнянні з атмосферним два і п'ять, який тягне дві тонни, цей Outback, турбоверсія, здатна тягнути на чотириста кіло більше, тобто дві тисячі чотириста кілограмів. Японці кажуть, що також помудрували над налаштуваннями варіатора в тому сенсі, що встановлено новий насос для оливи, використовується більш рідке мастило, таким чином вдалося досягти кращих показників економічності, хоча в мене в середньому виходить трошки менше, ніж дванадцять літрів. Та й в технічних характеристиках написано, що у Turbo Outback апетит значно кращий, ніж у атмосферної версії. В тому ж, наприклад, міському режимі було трошки більше дев'яти літрів, а тепер вказують цифру дванадцять. З іншого боку, конструктори попрацювали і над звукоізоляцією варіатора, і я охоче вірю в те, що він став значно тихіший. Взагалі, Outback складає враження дуже тихого автомобіля, і інколи це не зовсім на користь, тому що він дуже-дуже сильно маскує реальну швидкість. Ти їдеш сто сорок, а здається ніби сто десять. І ти розумієш реальний темп тільки коли дивишся на спідометр або починаєш гальмувати. <laughs> Зрозуміло, що враховуючи значно кращу динаміку турбо-аутбека, переналаштували і ходову, аби вона могла краще впоратися з вищими швидкостями. Амортизатори по колу стали всі жорсткішими, так само жорсткішими стали і передні пружини. Так, так, я дивлюся за дорогою. От яка уважна машина, диви, не можна навіть на камеру відволіктися. Стали трошки кращими реакції, став трошки менше кренитися, краще триматися в повороті. Але скажу, що ці вдосконалення жодним чином не вплинули на комфорт Outback. Я вважаю його і досі одним з найкомфортніших в своєму сегменті. Приємна, тиха, не навантажуюча машина, тобто можна долати великі відстані, не втомлюватись взагалі. Що стосується темпераменту, то в нас ще є система вибору режимів їзди, яка називається S E Drive, тобто S – це спорт, E – це Intelligent. В спорті реакції стають трошки гострішими, трошки веселішими. Мені здалося, що тут стали гострішими гальма. Поліз, почитав, так, дійсно, тепер встановлено електричний підсилювач гальм. Швидше і краще спрацьовує, наприклад, система автономного екстреного гальмування. Так само краще стала працювати система у зв'язці з адаптивним круїз-контролем. Та й і А Б С працює, як на мене, доволі адекватно. Тобто немає цієї зайвої обережності, яка часто характерна для азійських виробників. Вона намагається втручатися якомога пізніше, хоча цей Outback все одно намагається сідати на передні колеса під час різкого гальмування. На мій погляд, одна з дуже видатних речей, які є у Subaru і в Outback, це система EyeSight. Це стереокамера, тобто дві камери під лобовим склом, які не тільки слідкують за розміткою, за знаками, за дорожньою ситуацією, але в тому числі впливають навіть на роботу системи векторизації тяги. Ти це чітко бачиш, коли машина заїжджає в затяжні чи в круті повороти. Вона намагається підгальмовувати колеса таким чином, що в тебе складається це враження, що якась сила закручує Outback всередину віража. Здавалося би, да, що ці камери – це доволі звична річ на сьогодні, але працює дуже цікаво. Дуже уважна система за рахунок двох камер. Вона краще розраховує дистанцію, розраховує положення автомобіля в межах смуги. Якщо ти вже увімкнув адаптивний круїз-контроль, що ми зараз, в принципі, зробимо, то кермо, воно ніби дубіє. Незважаючи на те, що в Outback немає справжнього повного приводу з пониженим рядом передач, з диференціалами, в нього репутація непоганого борця з офроудом. В Subaru встановлено так званий симетричний повний привод, в якому шістдесят відсотків тяги передається на передні колеса і сорок відсотків тяги на задні. Співвідношення варіюється в залежності від обраного режиму, від умов.
Але навіть незважаючи на варіатор, ти відчуваєш, що Outback вперто дряпається в глибокому піску, в багнюці, причому не відчувається ось цієї втрати обертального моменту в трансмісії, як інколи буває з варіатором. При цьому Outback суттєво допомагає також електроніка X-Mode. Є три окремих режими. Є сніг-бруд, є звичайний і глибокий сніг і багнюка. В останньому вимикається система контролю тяги, аби була можливість краще буксувати. Цьому йому допомагає також непоганий кліренс для цього класу двісті тринадцять міліметрів і витривала підвіска. Навіть от зараз ми їдемо розбитою дорогою, ґрунтовкою, де одні ямки, і я майже не відчуваю, щоби сильно трясло. Хоча, згоден, в атмосферному два і п'ять всі ці ямки давалися трошки легше, їхалось комфортніше. З іншого боку, там і розгойдування на горбочках було більше, а тут воно виражено значно скромніше. X-Mode, як і раніше, примусово вмикається після швидкості в сорок кілометрів на годину, але тепер, після оновлення, він автоматично вмикається, тільки но ви почали уповільнюватися і швидкість впала нижче позначки в тридцять п'ять кілометрів на годину. Я ж тільки хочу підкреслити, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія. Причому, знаєте, що кайфово? Що Outback і досі залишається одним з небагатьох автомобілів, який, здається, спеціально пристосований до розбитих українських доріг. Можна ось так от валити, <laughs> не боятися жодної ямки, ще й отримувати кайф від того, як воно їде слизькою дорогою. Outback постійно <laughs> намагається, ну не те, що стати боком, але він дуже жваво повертає. В ньому дуже багато ось цієї повертальності, якої ти не очікуєш від такого важкого авто. Я вже забувся, як це буває на швидких слизьких дорогах. І тут відчувається, що Subaru має в цьому колосальний досвід. Ну що, як там кажуть, апетит приходить під час їзди. Те ж саме з Outbackом. До його неймовірно комфортної підвіски і дуже тихої ходової додаються бонуси, які відкриваються тільки тим водіям, які люблять їздити швидко і навіть трошки сковзатися. З появою нового турбомотора Outback автоматично перейшов в нову лігу і сподіваюся, що цей двигун буде таким же надійним, як і його атмосферний брат.